Всім здравствуйте, мене ви знаєте Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую однокімнатну квартиру на оренду. Самий популярний район Вишенька в місті Вінниця. Квартира в новобудові 42 квадратних метра. Як ви розумієте, ми при вході. Справа наліво йдемо, у нас санвузол з ванною. Вентилятор все працює, там підсвіточка. Пральна машина, велика ванна для рушників, щоб сушилися, санвузол, рукомийник. І ви вже дзвоните 098 454 4 одиниці. Ну, ви вже знаєте мій номер на пам'ять, звісно, бо працюю я вже давно. Тому у деяких є велика ступінь довіри. Ну, як є, да? Кухня, балкон, вечір, там мегамол. Його ми зараз не побачимо, звісно. Автономний газовий котел. От тут він дистанційно може керуватися. Тут у нас досточка. Як вона? Я не з цих хазяїв, які гладять, ну ви розберетеся, да? Сушилка. Це все понятно. Нам головне про квартиру. Меблі, техніка є, холодильник, мікрохвильовка, електрочайник, духовка, газова поверхня. Все це присутнє, все нормально. Є кондиціонер, шафа при вході, пакетники стоять, можна окремо розетки виключати. І є кондиціонер, є маленький диванчик для відпочинку, є велике ліжко, щоб поспати. І тут теж шафа. Можете вже дзвонити ще й на лайф 093 454 4 одиниці. Телевізор. Все є, все присутнє. Другий поверх з 9, 42 квадратних метра в новобудові. Оформлюється по договору оренди. Проплачуєте ви перший та останній місяць. Плюс комунальні та ріелторські послуги 75%. Все озвучив, все сказав. Квартира на даний момент 14 тисяч. Чекаємо вас. Па-па.